Касим Жомарт Токаєв. Нічого складного в імені президента Казахстану, мені здається, немає. Тим часом Путін під час кожної зустрічі зі своїм колегою безбожно перекручує його ім'я. Наприклад, минулого року кремлівський диктатор назвав казахського лідера Каміль Жомартовичем. Після паузи він зробив ще одну спробу, однак знову невдало припустився помилки. У відповідь Токаєв миттєво перейшов на казахську мову, неабияк обуривши російську делегацію. Їх обличчя треба було бачити. До чого це я? Кремлівські пропагандисти останнім часом занадто часто згадують Казахстан, причому у контексті, який ну дуже нагадує згадки Кремля про Україну. Які держави ще у полі зору Москви і чим це загрожує світові? Про це поговоримо у черговому випуску «Локшину замовляли». Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Ця іграшкова граната – символ російської геополітики. Вислів «мавпа з гранатою» недарма символізує слабоумство і відвагу. Кремль якраз демонструє усі ці здібності. Він брязкає зброєю без перерви, погрожуючи то знищити планету, то направити ракету в якусь конкретну країну. І враховуючи, що психіатрія у випадку Путіна безсила, логічно, що він тримає у тонусі весь цивілізований світ. До прикладу, кремлівські пропагандисти нещодавно створили двосерійний фільм про Казахстан. Тільки послухайте пару секунд цієї великоімперської маячні.
Сегодня поговорим о Казахстане. Стране, в которой все чаще проявляется русофобия. Стране, в которой продолжается кампания по дерусификации. Меняются названия городов, улиц, даже железнодорожных станций. Стране, в которой активно переписывается история и продвигается ЛГБТ-повестка. Стране, в которой важнейшие инфраструктурные объекты, например, аэропорты, передаются под управление европейских инвесторов. Стране, в которой бастуют нефтяники и растет инфляция. Стране, в которой в начале 2022 года произошла очередная попытка типовой цветной революции.
Ну що, почули знайомі тези і про русофобію, і про дерусифікацію, і про Європу, і про Майдан. Щось це нагадує мені прямо з першої секунди. От у мене одне лише запитання. Яке ви маєте відношення до того, якою мовою говорять казахи і під чиє управління вони передають свої аеропорти? Чим взагалі вам заважають ЛГБТ-події у Казахстані? Ви вже ганяєтесь у себе вдома за дівчатами з веселковими сережками і навіть перефарбовуєте різнокольорові лавки. Така сувора російська боротьба з неіснуючим екстремістським рухом ЛГБТ. Але якого дідька ви пхаєте свого носа всюди, куди вас не запрошували? Що ви думаєте про російську цікавість до внутрішніх справ сусідніх держав? Мені дуже цікаво почитати у коментарях. Напишіть, будь ласка, а також підпишіться на канал. Попереду у нас багато цікавого.
Пришел в клуб, Выпить, отдохнуть. На улице завязался разговор с двумя мужчинами. Казахи по национальности. С ними разговор пошел за СВО. Вот, я на улице, ну, громко все слышали. Я поддержал СВО. Говорю, наши ребята герои, молодцы. Вот он меня бьет с колена. У меня вот выписку взял из травматологии. У меня вот трещина.
Всем известно, что президент Казахстана Кемель Жамалович Токаев
Это оценка самого президента Казахстана Касым-Жомарта Кемелевича. Кемель Кемелевич выступал и уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич, очень рад вас видеть. Уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич.
Нещодавно у скандал вляпався депутат-алконавт Андрій Гурульов. Він член комітету із питань оборони Російської Держдуми. У мережу злили його колоритні аудіоповідомлення. Постійний гість федеральних телеканалів раніше розповідав, треба винищити близько 30 мільйонів росіян, які не проголосують на так званих президентських виборах за Путіна. Голос та інтонації цього генерала алкогольних спецоперацій, якщо ви його до цього чули, не сплутаєш ні з чим.
Казахи, наглядевшись на Украину, сильно взят, что они следующие. Просто. Но они будут следующие. Они сейчас В принципе, я думаю, решение уже есть.
Звичайно, після зливу цього голосового повідомлення Гурульов почав волати те ж, що зазвичай розповідають усі жертви зливів. Мовляв, усе це нейромережі. Ну, якого ж це рівня має бути нейромережа, яка спроможна настільки бездоганно згенерувати аудіо Гурульова із матом, приблотньонним тоном? Ну, <laughs> взагалі. Я думаю, така нейромережа, враховуючи увесь прогрес людства, з'явиться, можливо, років за 5. От погляньте на цього переляканого генерала, який зайшов не в ту дверь.
Явная попытка на вражеских цепсошных помойных телеграм-каналах раскачать ситуацию от моего имени с нашими друзьями из Республики Казахстан. Но это фейк, это хамство, конечно. Я понимаю, что нейросети поделают все, что угодно.
С учетом моих контактов в Российской Федерации, в силовых структурах, я в определенной мере осведомлен о планах России, российской агрессии против Казахстана. Они могут быть реализованы, я хотел бы это особо подчеркнуть, в случае поражения, неминуемого поражения России в Украине, для того, чтобы сохранить вот эту свою имперскость, политику расширения границ, политику экспансии, которая, в принципе, поддерживается всем населением Российской Федерации.
Прежде всего на северные территории и, значит, согласно их планов, отрезать Казахстан от Каспийского моря. Это от Астрахани, от нашего Актау и до границы с Туркменией.
Коли Збройні сили України на початку квітня вдарили дронами по російському Татарстану, у Кремлі не придумали нічого кращого, ніж заявити: атаку здійснили із території Казахстану. Офіційна Астана, звичайно, спростувала цю нісенітницю.
Хочу понять, откуда запустили. Не факт, что запустили с территории Украины. Есть еще у нас республики Средней Азии, которые вполне возможно, потому что те степные районы, которые находятся в северной и северо-западной стороне, они практически безлюдные, никто не знает. Они не контролируются ни с воздуха, ни радиолокационными станциями. Провести можно что угодно.
Казахстан, до речі, минулого року заборонив експорт до Росії понад сотні видів високотехнологічних товарів, які можна використати у війні. Це, звичайно, неабияк обурило Кремль. Якщо руський мір тепер прийде до Казахстану, я казахам не заздрю.
Кто нам запретит после парада в Киеве, собственно говоря, что-либо сделать полезное на евразийской территории? <coughs> Никто.
В России имперское мышление стали использовать сейчас именно как часть мощного пропагандистского аппарата. Это такой, знаете, комплекс неполноценности. Но я же ничего другого предложить вам не могу, кроме великих страниц прошлого. Понимаете? И мы сейчас будем, опять же, формировать наше настоящее будущее, опираясь только на то, что когда-то было, мы это должны восстановить. Я называю это ретроспективный патриотизм. Ретроспективный. То есть что-то взять из царской империи, православие, народное самодержавие, да? Что-то взять из Советской империи и что-то внести свое. Получился некий Франкенштейн.
Казахстан, Молдова і країни Балтії під загрозою військового наступу з Російської Федерації, вважає Володимир Зеленський.
Для нього ми сателіт Російської Федерації. Зараз ми, потім Казахстан, потім Балтійські країни, потім Польща, потім Німеччина, ну як мінімум половина Німеччини. Він повернеться туди.
На сьогодні в Росії є тільки економіка середнього розміру і немає послідовної ідеології, пише «Економіст». Загроза для світу – це поразка України, а потім напад Росії на сусідні країни, Молдову і країни Балтії. Але і на цьому амбіції Путіна не закінчаться.
Вот, мы нападать на НАТО не собираемся. Нападать не собираемся. Но если вы сунетесь и перейдете определенные границы, вот, то получите промеж глаз.
Это будет нашей законной целью. Ну, допустим, аэродромы в Польше там, или в Румынии, это страны НАТО. И если они оттуда будут взлетать, прилетать на Украину, на аэродромы подскока, как они это будут делать и дальше потом, мы наносим, допустим, удары, насколько я понимаю, если это наша законная цель, о чем говорит президент. И это что тогда получается?
Знаете, из той логики, которую они озвучили за последнее время, это будет проблема Польши и Румынии.
Путін, як завжди, демонструє послідовність.
То, что говорят по поводу того, что мы собираемся <laughs> после Украины нападать на Европу, это полная чушь.
Запугивание.
Запугивание своего населения исключительно для того, чтобы выбивать из них деньги.
Они
Они должны, в конце концов, понимать, что у нас тоже есть оружие, да знают об этом, сейчас только я сказал, тоже есть оружие, которое может поражать цели на их территории.
Якщо б ми не напали, тоді напали би на нас. Цей баян авторства Третього рейху реально уже всьому світові набрид. Але зараз російські дипломати стали цю тезу просувати щодо західних країн.
Рано или поздно западным элитам придется отчитываться перед своим обществом, зачем и куда ушли эти деньги, зачем приобретаются танки, зачем приобретаются самолеты и прочие системы. И для того, чтобы выглядеть более или менее правдоподобно перед обывателем, они будут говорить: да, мы делаем это для того, чтобы Россия на нас не напала. Если бы этого не сделала, она бы на нас напала.
Застосування ядерної зброї може уберегти людство від глобальної катастрофи. Під такою назвою минулого року вийшла стаття ще одного ідеолога русского мира Сергія Караганова. Її обговорюють і досі. У Радбезі ООН у березні 24-го року головувала Японія. І автор статті дійшов геніального висновку. Цитую: «Поява ядерної зброї – це результат втручання Всевишнього, який жахнувся, коли побачив, як європейці і японці, котрі до них приєдналися, протягом одного покоління розв'язали дві світові війни і вручив людству зброю Армагеддона, аби показати тим, хто втратив страх перед пеклом, що воно існує». У цій статті Караганов також зазначає, у концепції зовнішньої політики Росія називає себе державою цивілізацією і пропонує піти далі, визначивши її як цивілізацію цивілізацій. У мене є ідея для ще одного філософа Дугіна – присвоїти Путіну звання Володар Всесвіту. І щоб уже наверняка, то навіть закріпити це в Конституції.
И есть единственный политик. Вот в этом смысле, в полном смысле, у нас есть один политик в стране, это Владимир Владимирович Путин, который рискует, берет на себя ответственность, который понимает, что ответственность, которая не только его коснется, а всего населения. Сделай он неправильный шаг, народ, страна могут погибнуть.
Ну що ж, сподіваюся, що пророцтво Дугіна здійсниться, адже Путін наробив уже безліч неправильних кроків. Скаженій мавпі з гранатою місце якраз у клітці, в Гаазі. Будьте з нами, аби ніколи не стати жертвою кремлівської пропаганди. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, рекомендуйте його рідним і друзям. І пам'ятайте, Україна обов'язково переможе. Щасти!